Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую мене на мій канал. Мене звати Анна, і я живу в Італії вже багато-багато років. Я в Італії жінка, яка розцвіла, <laughs> яка розцвіла, яка, м, яка живе без проблем. Сьогодні, не сьогодні, а от вже скоро буде Сан-Валентіно, і я хочу, будемо говорити сьогодні про Сан-Валентіно, будемо говорити сьогодні про кохання і про любов. Я завжди, скільки я от тут е, живу в Італії, особливо останні рази, я завжди е, собі думаю, скільки українських жінок, які не були в Італії, скільки вони, як вони не знають, який може бути італійський мужчина. Це небо і земля. Небо і земля, дорогесенькі мої. Я порівняю не за не сьогоднішніх мужчин, які є, може вони вже не п'ють, може вони вже і жінкам допомагають, може вони і сім'янини, і гроші, і це все до хати приносять. Я просто рівняю, які колись були в вісімдесятих, дев'яностих роках. Ну, вісімдесятих я вже та якби не цей, ще була така собі невелика, <laughs> та якби чоловіка не мала. Але в вісімдесятих вже так, я вже, вже пізніше, до дев'яностих в мене вже був чоловік. Яке це відео негарне, і я не знаю, мені треба його викреслити знову і знову почати з нуля. Про кохання завжди можна говорити без кінця. Без кінця. І це дуже такий наболілий в мене варіант. Гвідо мій вже, вже сидить біля вікна і мені: о, чао, Гвідо! Браво, браво! Arrivo, arrivo! Ой, який він добрий, який він гарненький. Йому треба більше е, уваги, йому треба на двадцять чотири години. Все-таки він ж багато часу сам. Колись добре, що встає вже скоріше, тому що я переживала, якщо він вставав, наприклад, зранку дуже скоро. Це було недобре. А тепер він нормально встає, вже, напевне, поснідав. Зараз мені треба зупу зварити, бо нічого нема, сказала моя кого з'їхав сходами. Гвідо!
Com'è freddo fuori?
Buongiorno, Guido, non è freddo.
Eh, oh, meno male, via.
<laughs> Come stai?
Bene, bene.
Bene? Bene, grazie.
Intanto si fa il sole giù, va bene, tutto, tutto bene.
Sì. Eh, col, eh, scaldamento bello caldo, colazione già fatto, dammi il bacino, Guido, bacio.
Sì. Sì, sì, io ho già fatto tutto. Come si ghiaccia?
Mio ghiaccia perché mani è freddi.
Si scalda se io lascio l'accesso ora temo si fuori.
Sì. Ma caldo qui, lo sai? Mm.
Io, io, povero Guido.
Новий фартух. От, все до кольору.
Vediamo.
Guarda che grembiule, che bello!
Sì.
Abbinato con eh, quello. Eh, io non uso grembiule, Guido, io moderna. Io non uso. Due piatti lavare, vero Guido? Eh, ma chi è? È una mensa. Io non uso perché non, non mi sporco. Bene.
Зараз я Гвідо хочу відкрити, подивитися. Бо в нього non, non guarisce Guido. Metti qua. Ti voglio tenere com'è questo piede, devo osservare. Sì, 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 così un pochino. Aspetta, aspetta. Ой, йому не гоїться. Я хочу, щоб він годинку побув відкритий. Aspetta, Guido. Зараз ми подивимося, що тут є. Я хочу, щоб він трошки, бо йому тут ніколи не загоїться. Ecco qua.
Ah, io.
Vai, ti fa male pochino?
Sì,
Lo sai che bisogna da barbiere andare anche, ha detto, bisogna andare perché ora un'oretta si sta a casa, io cucino zuppa e, e si sta a casa, Guido.
sì, domani. Ah,
Mm. Що тут вони поставили?
che catorcio che sono diventato. Ai, ai,
Mm-hmm. Ti fa male, Guido, così?
sì, mi fa male, sì, tanto.
Quando tocco, vero?
Sì.
Quando tocco, vai tranquillo. Mm. Dai, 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 tranquillo, Guido, non... È bianco, non è infiammato.
Ah, io, ah, io,
Діабет в нього є, хто не знає перший раз. Окей. Stai pochino così, Guido, con fili, fili questi qua, vai. No, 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 non importa, не таке отут трошки є. Metti piede qui eh, giù. Giù su questo cuscino. Guido. Ecco qua, c'è cuscino qua.
ah,
Sì, metti qui sul cuscino. Quell'altro eh, eh, va bene, Quel, quell'altro lasciamo così perché è buono questo qua.
sì, sì,
Ti stai pochino così.
sì,
Così, Guido, bravo. Stai così pochino. Ora vado a cucinare zuppa e poi usciamo. Almeno quaranta minuti stai così. Bene, d'accordo? Guido. Sì. Ascolta Guido, io vado sopra, apro un po' finestre, guardo, eh, guardo letto, sistemo letto e ora torna subito.
sì, sì, faccia quello che deve fare, non male.
В хаті дуже гарячо, мені здається, що він на тридцять включив. Треба мені трошки буде ем, збавити температуру. Оп. Оп. Ось так. Дорогесенькі мої. Злодії не зайдуть і вночі спиться дуже спокійно. Дехто ставить ось такі грати. Подивимося.
Дуже горячо. Ой, тут якщо на тридцять, то... Ну все, на тридцять, що я сказала. Він до самого кінця. Він до самого кінця, я не знаю, на якій годині він це включив. Включимо на двадцять. Бачите, як на двадцять, бо тут вже більше є, ніж двадцять градусів. В хаті я ж чую, що дуже сильна жара. От, гарно встав. Горячо, горячо дуже. Тут наверху ще більше горячо, треба трошки, щоб ліжко прийняло. Ліжко, щоб прийняло трохи. Я зараз п'ять хвилин тільки відкрию. Провітрити. Багато ні, бо холодно дуже сильно. Ось. Це Італія, дорогесенькі мої. Це Італія, бачите, з якими, які в моді картини були ось такі з природою. І хочу вам показати ось це. Молитися, бачите, ось так. Як називається це, як люди моляться, вони так от перебирають, перебирають, перебирають і просять Бога миру для України. Отак, помаленьку, помаленьку. Витягнемо хрест тут наверх. Ось так. І серце посередині. Бачите, як гарно зроблено. І тут теж. І тут так по-італійськи теж так. Тут водичка така має бути, як в церкві. І так свячена водичка, і так молишся, і так на чоло собі тою священною водичкою. Це в нього меблі всі по... Тут ще одне вікно є. Гвідо сам зробив оці меблі, бо він столяр, як ви бачите. Отут все оббив, тут туалет ще всередині є. І ось тут так само є шафа така. Він теж це зробив. Це колись багато років назад. Зараз я вам так легенько покажу. Ось так. З такими я хотіла показати вам, як зроблено всередині. О. О. Ось так. Ось так. Так відкриваються полки. Тут ще все жінчине є, звичайно, жінка рік назад як померла. Ніхто тут не буде викидати зараз в даний час. Тут ще один туалет є. І тут треба відкрити так само. Відкрити, щоб світло до хати приходило. О, сонячно.
Ось такі фіранки. Італійська мода ось така. Ну, це старі люди, що вам сказати. Це старі люди, яким сьогодні по дев'яносто років. Але мода італійська всім подобається. Ось такі, бачите, гарні е, картини. Картини це завжди. У мене ще картин як таких немає, але я теж хочу повішати. Багато ні, але хочу картини повішати. Дуже хата гола, якщо в них в неї картин немає. І тут ще одна така є картина, ну тут жінка гола, і я вам того не можу показати. Ой, ой, ой! Ну, це художник такий написав, як має бути. Намалював, написав. Ecco qua, Guido, ho fatto tutto. Un caffè, Guido? Caffeino? E poi usciamo, vero? Non parli?
Come vuole lei.
No, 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 guarda qui, già fatto, ora si prende insieme. Questo è tuo. Він каже, так як ти хочеш. Questo mio e questo tuo, basta così, basta. Я ще не снідала, і це я отак поп'ю, без цукру, без нічого. Чуть-чуть, оп, і Гвідо. Ой, чуть-чуть. Молока багато не треба, Гвідо має свій цукор. Ось такий я вже дала. Тут я зупу буду варити. Тут чайочок вже теплий зробила. Парує. Це вчорашній залишився. Зараз вже йому дала зранку. Це зупу я буду варити, ось такий пор. Зупу я буду ось цю варити. Ecco qua. Тут вже всі мішані такі різні, різні, різні легумі мішані, бачите? І буду додавати ось цю відкриту фасолю. Ось така фасоля у нас є відкрита, і я її буду додавати. Вже відварена, там тільки чуть-чуть солі, без нічого, вона не заправлена. І сидано. Оце дам цвітну капусту. Пор не буду давати. Ecco qua. Questo è per te. Hop, bene.
Grazie.
E questo per me. Guido, mi siedo qui vicino a te, va bene?
Ma altro che è un piacere.
Vic- vicino finestra. Ah, caffè insieme. Piede. Oi, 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 metti piede qui, Guido, vedi, meno male che ho guardato. Metti piede sopra. È qui, caldo.
Aio, aio.
Eh, metti così qui, bravo, così, vai. Маленька дитина, треба доглядати.
Buono. Тут caldo, caldo, Guido. Come stai? Tutto bene?
Sì, sì.
Так, зупа кипить. Вона досить виходить рідка, але добре, що я оце от знайшла, оце череалі такі. Воно дуже-дуже, як вам сказати, починає згущувати зупу. Щоб зупа не була рідка, треба дати ось цих. Я тут вже багато разів помила. Це я трошки в кінці даю. І зараз фасолю ще дам, бо фасоля вже варена. Вистачить. Фасолю ще не даю, через п'ять хвилин фасолю і через п'ять хвилин дам е, так само оті е, чубчики з, е, з, з, з того, з цвітної капусти. Цвітна капуста ось така. Тут кафе ще залишилося. На обід трошки. Ой, цей я вже задовго воно стоїть. Ой-ой-ой-ой, треба вже викидати, викидати. Ну, вистачить. Ecco qua, віджимати не треба. Оп, bene. Fai vedere piede, Guido.
No, mo va così.
Ora andiamo, andiamo via. Vi, eh, alza piedi, Guido. Підніми вверх. Те, що у нього тут утворилося.
Ah, io.
Ось тут таке от, я не знаю, чи ви бачите, ось таке м'яке. Така гулька з повітря, з, з води. І ті гульки можуть, утр... я сьогодні прочитала ось це, і тут можуть отравитися. Воно теж багато має всяких таких, що на одне шкодить, це щоб желудок е, уберегти. На одне шкодить, на одне корисне, на друге шкодить. Fai vedere qui, Guido. Di qui sta, eh, no, morbido, morbido. No, no morbido, Guido, gira un pochino d'altra parte. Bravo, così. Vedi, già cambia, già diverso, già si è asciugato dentro, anche il colore è diverso. Діабет в нього є. Це треба тримати наверх, щоб воно гарно-гарно підсихало, підсихало. А закрите воно нічого йому не вийде. От, як я би... Отак, Гвідо. Якби в когось таке було вдома, то всі би тримали відкрито, і би воно скоріше зайшло. А йому лікарі, ну, медсестра каже, тримати закрито. Вони не хочуть відповідати за це. Їм закрити саме найлегше, закрити і баста.
Ok, Guido. Vai, ora ti metto scarpe quelle e usciamo perché guarda che sole bello. Sole bello fuori. Caldo?
Sì, buono buono.
Abbasta- Buono buono, dolce dolce, importante che dolce. Я йому гарно засолодила ось цим. Завтра поїдемо ще купимо цього. Зупа варить, і нам вже треба виходити. Виходити треба. Мало часу лишилося.